Закривавлене й бездиханне тіло місцеві помітили на смітнику. Судмедексперти нарахували на голові жертви 10 рубаних ран. Загиблий 37-річний мешканець Глухова за життя мав репутацію проблемної людини, зокрема через те, що зловживав спиртним.
Убитый, я его знаю смалку. Ну, что вам могу сказать? Он вел аморальный способ жизни. Он был несколько раз судимый. Ой, что он еще? Выпивал он, очень сильно выпивал.
Вийти на вбивцю вдалося за добу. Підозрюваним виявився знайомий загиблого.
Был установлен тоже местный житель, по месту жительства которого и произошел конфликт, в ходе которого он нанес 10 рубленных ран по голове кирпичом. После этого на своем же автомобиле вывез за пределы города убитого и там на месте уже перерезал ему горло.
У скоєному 31-річний чоловік зізнався практично одразу. Розповів, як увечері знайомий прийшов до них додому. Разом вечеряли, пили, а вночі гість забажав його дружину.
Он козляка жена, говорит, симпатичная, говорит, я хочу ее. И поднимается со мной, ну, и двигается. Я просто не знаю, я сорвался, взял, его сбил, получается, скинул на диван, скинул его. Он снова на меня просто пошел, взял кирпичом, кирпичом по голове разговаривал.
А кирпич вы где взяли?
В веранде лежал. У нас дома ремонт идет.
Через жінку між чоловіками виникає бійка, і саме тут під руку потрапляє цеглина. Жах, але все це відбувається просто на очах жінки та її малолітніх дітей.
Мы его боялись. Он действительно неадекватный. Моя единственная глупость, я корю себя за то, что я сразу не вызвала милицию. Я побоялась.
Жертва дістала по голові 10 ударів. Потім убивця просто вивіз тіло загиблого та викинув на смітнику. Для надійності, перед тим як позбутися трупа, перерізав мерцю ще й горло. Повернувшись додому, вимив та пофарбував підлогу і навіть обдер шпалери. А вранці сховав автомобіль у гаражі знайомого. Зараз затриманий під вартою. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років за ґратами.